Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень, дача, осінь і мої троянди. Я їх починаю готувати до зими. Сьогодні в об'єктиві троянда Міс Пігі і до вашої уваги її перше квітування сезону двадцять п'ятого року. Воно було шикарним. Сподіваюсь, наступний рік буде також цікавим. А саме над цим я і працюю восени. І сьогодні один із етапів цієї праці. А саме базальники на трояндах, цього року їх у мене багато. Вони ростуть від заснування куща і необхідні для формування крони. За допомогою цих пагонів вирощують гілку заміни для омоложення куща. У них червоно-бордове забарвлення, часто з'являються восени після обрізки куща, а ще коли кущ перегодований і саме азотними добривами. Коли осінь затяжна, тепла погода провокує зростання таких пагонів, а до зими вони не встигають визрівати і взимку від лютих морозів підмерзають. Базальники бувають двох видів – з бутоном і без бутона. Саме других називають жировиками. Жировики виснажують кущ, а віддачі від них немає. Такі пагони можна прищипнути або взагалі видалити, щоб спрямувати сили куща в даному випадку на підготовку до зими, а не на вегетацію. І багато таких гілок я повидаляла. На кущ рекомендують зоставити до шести найміцніших пагонів. Усі слабкі вирізаю. Тим самим кущ буде провітрюватись, тому що вирізання зайвого регулює загущеність. Самі потужні зоставляю, сподіваюсь на їх визрівання. Чим більше їх визріє, тим пишнішим буде цвітіння наступного року. Після кожної хвилі квітування обрізаю всі відцвівші і засохші квіточки на рівні п'ятого справжнього листочка, а іноді роблю це на рівні третього листочка. Більше орієнтуюсь на товщину стебла, саме вона повинна бути не менше одного сантиметра в діаметрі. Гілку базальник легко помітити. Він відрізняється кольором і своєю гнучкістю. І якщо ви його зоставили, щоб перенести зимові морози, то йому потрібно із гнучкого прутика перетворитись у міцну гілку, котра повинна одерев'яніти. А із обрізаної порослі приготувати черенки і використати їх як посадковий матеріал для розмноження троянд. Для дозрівання базальників восени підживлюю свої троянди фосфорно-калійними добривами. Використовую амофоску або суперфосфат. Розчиняю їх у гарячій воді, доповнюю відро до країв звичайною водою. Розчин роблю із розрахунку одну столову ложку добрив на відро води і цим розчином підливаю ґрунт у основання куща. Троянд у мене багато, тому сьогодні маю помічників.
А для дозрівання пагонів виноградної лози чоловік обробляє її майстром три одинадцять тридцять вісім. Залишками препарата проходиться по моїх трояндах. І це їм подобається. І це головне, вони гарно реагують на таку обробку в осінь. А також мені подобається підживлять троянди в осінь гуматом калія та монофосфатом. Їх вношу в припушений ґрунт навколо куща. І добре це робити в післядощову погоду, коли коріння троянди добре напоєне вологою. А помічниками у мене сьогодні були мої друзі. Дві собачки породи Чихуахуа Бонька і Ліон. Сподіваюсь, вони вам також сподобались. Свої троянди взиму не укутую. Молоді пагони підв'язую, щоб не зламав вітер та сніг. Дуже сподіваюсь, що відео вам сподобалось, а можливо кому було і корисним. І ми чекаємо на лайк та підписку, щоб було натхнення працювати далі. Прощаючись з вами, кажу до нових зустрічей та цікавих відео.